З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні діє нова система оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Зміни внесено до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Вони передбачають автоматичне продовження більшості відстрочок, пріоритет оформлення в цифровому форматі через застосунок «Резерв Плюс», а також подання документів у ЦНАП замість Т Ц К. Керівниця Ужгородського ЦНАПу Жанна Павлов зазначає, що така система значно спрощує процес для громадян.
Центр надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради з першого листопада почав приймати документи щодо відстрочки. В, ну, самого першого листопада було прийнято адміністраторами тридцять дві послуги, навантаження було середнє, нормально ми приймали. І з зараз діє за таким принципом, що ми попередньо записуємо на рецепції, заявник звертається і на виключений день і годину особа звертається до ЦНАПу. І на протязі там десяти-п'ятнадцяти хвилин адміністратор відскановує оригінали документів, передає на обробку, всі документи повертаються заявнику, заявнику, заявник іде і видається йому опис про прийняті документи. Документи приймаються відповідно всі оригінали, оригінали паспортів, свідоцтв про народження, оригінали ідентифікаційних кодів, і оригінали, якщо це викладачі, всі підтверджуючі документи під ту чи іншу право на відстрочку, яку особа має.
Місцевий житель пан Руслан, який сьогодні прийшов продовжити відстрочку від мобілізації в Ужгородський центр надання адміністративних послуг, вже встиг відчути переваги нововведень.
Прийшов в ЦНАП для того, щоб продовжити відстрочку, тому що по новому законодавству треба тепер йти в ЦНАП і подавати документи.
Наскільки це зручно і наскільки це упростило ситуацію?
Зручніше стало, ніж ходити в Т Ц К, тому що там багато черг, тут набагато менше і приємні працівники ЦНАПу. Це дуже зручно, тому рекомендую приходити в ЦНАП.
Наразі автоматично продовжити відстрочку від мобілізації мають можливість такі категорії осіб.
Автоматично кому продовжується багатодітні, багатодітні сім'ї, викладачі, наукові працівники, там йде багато автоматично.
У ЦНАПі додають, якщо ваша відстрочка мала продовжитися автоматично, але цього не відбулося, це означає, що в державних реєстрах застаріли або відсутні дані. У такому випадку необхідно оновити свої дані в реєстрах через Резерв Плюс або інші офіційні сервіси, звернутися до ЦНАПу особисто з документами для оформлення відстрочки. На Закарпатті проєкт Української асоціації футболу «Виклик до мрії» об'єднав сорок талановитих футболісток з різних регіонів України. Юні спортсменки у віковій категорії Ю п'ятнадцять зібралися на футбольному стадіоні Ужгородського наукового ліцею «ЗОР», щоб поборотися за місце у молодіжній жіночій збірній України.
Футбол, тому що моя мама теж грала у збірній Україні, і вона мені дала такий дух, щоб я теж схотіла пограти. Треба мати бажання, е- Тренуватися добре, як я можу, що я можу, як грати. Треба бажання мати, щоб показати.
Мені було десять років. Грала з хлопцями і потім пригласили в команду з ДЮСШОР і ну, почала грати. Тренуюся щодня десь по півтори години. Хочу потрапити в збірну України і більш розвиненіші команди.
У мене спочатку тато займався, я до нього ходила на ігри і з деяким часом я теж почала займатися. Спочатку тренувалася в селі, а потім потрапила в Франківськ і зараз тут і намагаюся попасти кудись далі. Тренуватися, гарно себе показувати.
Протягом трьох днів дівчата змагатимуться, демонструючи свої найкращі якості, техніку та жагу до перемоги. Тренери відзначають високий рівень підготовки учасниць і командний дух, який панує на полі. Підтримати футболісток і відзначити нові таланти приїхала Анастасія Кліпаченко, начальник відділу розвитку жіночого та дівочого футболу в Україні.
У нас давно була така ідея – пошук нових талантів, нових дівчаток, залучення, надання можливості їм розвиватися і мати більше змагань та проявляти себе на професійному рівні. Наша перша збірна України – це молодіжна Ю п'ятнадцять якраз, і тому ми при підтримці FIFA такої програми, яка якраз про FIFA Development, Talent Development. Це про пошук талантів та виявлення нових талантів в нашій країні. І в нас перший акцент пішов на Західну Україну, так як і в таких умовах війни зараз хочемо максимально безпечно створити умови для дівчаток. І долучили шість областей, поспілкувалися з тренерами, такий пілотний у нас зараз проєкт. Ось нам вдалося зібрати таких кращих дівчаток дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року народження. У них є час на такий перегляд, і перший шанс вони отримали, щоб тренер збірної Ю п'ятнадцять, головний зараз Наталія Ігнатович, побачила їх разом з помічником і могли розглядати на майбутнє участь в збірній.
Для Закарпаття цей проєкт має особливе значення. Тут є велика любов до футболу, а жіноча команда «Медея», яка є закарпатською, демонструє гру на високому рівні.
Дуже приємно, що цей захід проводиться саме в Закарпатській області, оскільки у нас жіночий футбол на високому рівні представлений. У нас є вибудована, так сказати, вся піраміда підготовки жіночого футболу. <clears throat> Присутній у територіальних громадах. У нас є обласна дитяча спортивна школа з жіночого футболу. Тому я думаю, що я впевнений, що з Закарпаття декілька дівчат потраплять до збірної України.
Виклик до мрії – це не лише про футбол, а й про підтримку, натхнення та шлях до здійснення своєї мрії.
Коли почалася повномасштабна російсько-українська війна, Україна стала не лише ареною бою, а й символом свободи для всього світу. Один із тих, хто з перших днів формує нову модель оборони, наш земляк, закарпатець Юрій Комарницький, позивний «Вожак». Він заступник командира першого інтернаціонального легіону Збройних сил України, підрозділу, у складі якого захищають Україну добровольці з різних країн світу – США, Канади, Франції, Польщі, Великої Британії. Їх об'єднує спільна мета – захистити свободу і право людей жити у мирі.
Та насправді це сім'я, родина, друга половина. Вони допомагають дуже переносити стійко всі випробування війни. Та й, в принципі, це моя мотивація, яка тримає мене завжди в тонусі і не дає, не дає мені падати духом.
У легіоні Комарницький відповідає не лише за військову координацію, а й за взаємодію з іноземними підрозділами, психологічну підтримку особового складу та формування морального духу. Зі слів військових, коли поруч вожак, паніка зникає, бо є відчуття опори й досвіду. Сам же Юрій Комарницький розповідає про дні війни.
Звичайний день на передовій мало чим відрізняється від кожного дня на передовій. Починатись він може неочікувано в будь-якій годині дня, так само і закінчитись може через добу, а то й через дві. День починається з а, повного володіння інформацією, що відбувається на смугі, яка довірена під мою відповідальність, чи даного мого підрозділу. Ми з командиром зустрічаємось, проводиться нарада, визначає цілі, пріоритети, командир нарізає мені задачі, я вже нарізаю їх своїм підопічним. День на передовій – це постійне випробування не тільки твоїх підопічних, а й, в принципі, тебе, чого ти вартий. Ти стараєшся задавати темп, ти стараєшся показувати, що ти можеш це виконати. І люди від цього мотивуються і заряджаються цим, і хочуть це виконувати. Пригадаю один, це двадцять другий рік, коли під час ракетного обстрілу ми спали в одному з містечок, не буду називати яке. Нас почали крити ракетами, і там знаходилися ще цивільні. І коли всі почали вибігати, там була літня жінка, я бачу її, беру її на руки і починаю з нею вибігати. Як то кажуть, на одній руці літня жінка, а в іншій бурані каска. І ти біжиш, переживаючи не тільки за своє життя, а більше за її життя, щоб вона Вижила. Оцей момент мені дуже запам'ятався.
Юрій регулярно виступає у міжнародних медіа, пояснюючи світові, що Україна захищає не лише свої кордони, а й бореться за право людства залишатися вільними. Додає, що варто пам'ятати кожного й кожну, хто поліг на цій війні. І ніколи не здаватися, адже кожне найдорогоцінніше людське життя покладене, щоб зупинити ворога і жити в Україні в мирі і честі. Зв'язок поступово слабшає і зрештою обривається, але за кількома хвилинами цієї розмови ціла історія людини, для якої свобода не просто слово, а щоденна реальність і важка праця українських воїнів. Юрій Комарницький – позивний вожак Закарпатець, який тримає лінію фронту не лише зброєю, а й силою духу. Його історія – доказ того, що боротьба за свободу України стала спільною справою усього світу. І поки є такі люди, Україна має майбутнє.
На Мукачівщині рятувальники запобігли знищення готельного комплексу під час пожежі. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в готельно-ресторанному комплексі, що в селі Неліпино Мукачівського району. У приміщенні котельні зайнялася дерев'яна обшивка стіни. Працівники об'єкта, помітивши дим, вжили заходів для гасіння пожежі підручними засобами та викликали підрозділи Де Ес Ен Ес. На місці події працювали вогнеборці дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Свалява. Вогонь пошкодив дерев'яну обшивку стіни та частину перекриття на площі близько двадцять п'ять квадратних метрів. Однак сам готельний комплекс вдалося уберегти від поширення вогню. Травмованих під час пожежі не було. Наразі правоохоронні органи з'ясовують причину виникнення пожежі та оцінюють розміри завданих збитків. Вогнеборці не допустили поширення пожежі на житловий будинок у Виноградові. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в надвірній споруді на вулиці Героїв Маріуполя у місті Виноградів. Про загорання повідомили місцеві жителі. На місце виїхали рятувальники вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Виноградів, до яких згодом долучилися вогнеборці місцевої пожежної команди села Підвиноградів. По прибутті вони виявили, що дерев'яна споруда повністю охоплена вогнем. На момент загорання всередині нікого не було. Пожежу ліквідували на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Вогонь знищив господарську будівлю та предмети домашнього вжитку. Однак рятувальникам вдалося запобігти його поширенню на житловий будинок, який знаходився поруч. Причину пожежі та розмір завданих збитків встановлюють правоохоронці. За матеріалами поліції Тячівщини засуджено чоловіка, який убив свого брата з викраденої зброї. За зібраними доказами слідчих Тячівського районного відділу поліції суд визнав винним п'ятдесятисемирічного жителя села Терново, якого правоохоронці обґрунтовано обвинуватили у вчиненні умисного вбивства свого двоюрідного брата. Нагадаємо, інцидент стався четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Терново. Того дня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з будинків вісімдесятишестирічна місцева жителька виявила без ознак життя свого п'ятдесятивосьмирічного сина.
сина. Під час огляду місця події правоохоронці з'ясували, що смерть чоловіка стала внаслідок вогнепального поранення в голову. Поліцейські оперативно встановили особу, причетну до вбивства двоюрідний брат потерпілого. Після скоєного чоловік намагався втекти за межі області. Однак завдяки злагодженим діям поліції його затримали. У ході подальших розслідувань поліцейські з'ясували, що зброя, з якої здійснено смертельний постріл, пістолет, раніше належав одному з родичів затриманого. Було встановлено, що ще у дві тисячі двадцять другому році із його автомобіля фігурант таємно викрав цей пістолет, після чого незаконно зберігав його у себе, а згодом і скоїв ним вбивство. Наразі, згідно з висновком суду, зловмиснику призначено покарання дванадцять років позбавлення волі. На період досудового розслідування він перебував під вартою без права внесення застави.